То моя консерваторія, тепер Національна музична академія. Я тут 5 років провчилася. Пройшло дуже багато моментів стресованих, музичні концерти, академконцерти, екзамени. І в той час я навіть не розуміла, наскільки то для мене була стрес і відповідальність. Бо як я приїхала в Канаду, то зачалися в мене сни. Наснило, що я виходжу на екзамен, і в мене не готовий концерт в 4 роки. Я не зачала, ще його не вивчила. І от я думаю, як я буду грати. І тут я буджуся, і я знаю, що то сон. Тоді я тільки зрозуміла, наскільки серйозно, відповідально я завжди переживала за свої екзамени і за свої результати. Але мушу сказати, що наука, яка я тут пройшла, а вчила мене така Юля Гутман, Дало мені дуже багато, бо я вижила в Канаді за ті гроші з тої спеціальності і з нашої освіти. Так що дякую тобі, консерваторія, що ти мені помогла піти в світ і вижити з того. Хоча мій тато все сумнівався, він казав, музика то не є спеціальність, вона тобі в світі не поможе. Але, як бачите, помогла. Моя академічна. Боже, скільки тут пройшло років. Яка прекрасна архітектура. Я приїжджаю до Львова, я просто любуюся тими будинками, яких я ніколи не бачила. Проходила мимо і навіть не зауважувала тої краси, яка тут є. А тут на розі, тепер то називається Сигарний дім Фортуна, була кава, в якій я проводила дуже багато часу. Тут був Інтурист, тепер то називається Джордж, готель і кава, ресторани. І в цьому ресторані, в тій каві ми постійно зустрічалися, говорили, обговорювали. Фактично тут проходило ціле моє життя. А на розі тут навіть був кінотеатр, в якому перед кожним фільмом грала оркестра симфонічна, така невеличка, на скрипках. Робили такий маленький концерт перед фільмом. Цікаво то все згадати. І як я тепер на то дивлюся, спогади приходять, а там далі пам'ятник Міцкевичу, славнозвісний. І як тепер я сюди приїжджаю, спогади набігають на мене, і я бачу, де пройшли мої роки, де пройшла половина мого життя <laughs> фактично. То приємно згадати, приємно бути. Люблю Львів, любуюся його красою кожний раз, як тут є. А це є славнозвісний готель, який називається тепер Джордж. Жорж, а колись він називався просто «Інтурист», де ми також, як я сказала, проводили дуже багато часу біля того готелю, в тому готелі. Навіть я пам'ятаю, після всіх моїх академконцертів ще в школі, мене тато сюди все приводив на обід і заставляли їсти червону ікру, яку я тепер не можу наїстися.
То та кава, де я провела дуже багато часу, випито дуже багато еспресо, як то називається тепер. Багато шампанського я випила в своєму житті, з'їла багато ікри. <laughs> Я на тому виросла, тому я так ті речі люблю і не можу від'їстися. Ти пам'ятаєш, скільки ми з тобою в інтуристі сиділи і плани складали великі?
Пам'ятаю, пам'ятаю. І брали собі шампанське по фужеру. А пам'ятаєш, які були тополі тут високі?
<laughs> О, пам'ятаю, так, так.
Зараз їх забрали, тому що зараз маленькі деревця такі декоративні, бо вони були дуже високі і вже такі загрозливо високі.
Але гарно, дуже високі. Та,
От. А взагалі тут, де тепер Макдональдс, то ж був магазин «Елегант», будинок профспілок, він так і є.
так.
Така червона шапочка, пірожина по 22 копійки.
Йде, так. Та, червона шапочка кафе.
Багацько я їх тут з'їла.
Знаю, пам'ятаю.
Ось, а зараз ми будемо проїжджати ресторан, віденську кав'ярню, де ми святкували Ліди день народження.
Так, вміє бавитися.
Дуже. Як ви вмієте бавитися?
Оце пам'ятник Шевченкові, який поставили вже, як мене не було.
Так.
Тут, за який було так багато.
А робили його в Аргентині. Цей пам'ятник робили в Аргентині. В Аргентині дуже велика діаспора українська є.
Тут ми переїжджаємо славнозвісну церкву, якусь гарнізонну, в якій я ще не була, але про неї чула.
Петра і Павла. За совєтів вона була взагалі зачинена, в ній сотворили архів.
В касах. А та алея тут посередині веде до оперного театру.
А справа в нас є Національний музей, ми проїжджаємо.
В оперний театр, який ми підемо за 2 дні.
І так.
За кожним моїм приїздом, то в нас уже традиція. Тепер мама Оленка і я, ми всі йдемо до театру.
Угу.
Любуюся, просто любуюся. Наскільки
Ну, наш оперний взагалі, він вважається один з найгарніших, він входить в десятку найгарніших театрів, не кажу світу, але Європи точно.
так.
І всередині ми будемо післязавтра в ньому, ми поробимо багато знимок, зрештою, можна загуглити Львівський оперний театр і подивитися, як всередині.
Бруківкою, бруківкою ідемо поруч, милий мій. Нам все одно, нам все одно, який нас жде прогноз. Вітрини нас, вітрини нас фотографують радісно, і люди всі, і люди всі всміхаються до нас. Львів пахне кавою, кавою, кавою і дощем. Я так люблю тебе, мій шоколадний Львів. Львів пахне кавою, кавою, кавою і дощем. Я так люблю тебе, мій шоколадний Львів. Бруківкою, бруківкою, кавовими зернятами, морозиво на палочці і радість на душі. Ми бродимо, ми бродимо вузенькими кварталами, нікого ми не бачимо, але нам заздрять всі. Львів пахне кавою, кавою, кавою і дощем. Я так люблю тебе, мій шоколадний Львів. Львів пахне кавою, кавою, кавою і дощем. Я так люблю тебе, мій шоколадний Львів. Услід шаленій радості і леви замурликають, бруківкою, бруківкою додому проведуть. Нехай таксі кружлятимуть, та ми в таксі не сядемо. Нам добре вдвох, нам добре вдвох, нам добре лиш удвох.
Оті ліхтарі, скільки я на них дивлюся, то така краса, то таке відразу європейське
Львів пахне кавою, кавою, кавою і
Діана.
місто.
дощем. Я так люблю тебе, мій
І ти знаєш, що то Європа.
Так.
Ти ні з чим не спутаєш.
шоколадний Львів. Львів пахне
А
Ну, багато фільмів навіть знімають
кавою,
так, про Париж
про Париж, знімають у
кавою і
таким,
Львові.
дощем.
так.
Я так люблю тебе, мій шоколадний Львів.
А ті басейни, а та Діана там стоїть, так.
Діана.
Я
Цілили, ну, снарядом, і загорівся собор домініканський. А мама була ще малою, вона мешкала от за тими будинками, подвір'я їхнє, там, де церква Успенська. То, коли вони стояли на балконах, то горячо неможливо було, така була страшна пожежа, що неможливо було знаходитися на балконі за тими будинками. Така була спека.
Так горіло.
Так горіло страшенно, та.
Але, видно, врятували, бо чи так?
Ну, відреставрували, зробили, ну горіло дуже сильно, то була страшна пожежа. Ну, а тут народилася наша мама в Успенській церкві в подвір'ї, вони там мали помешкання.
Так. Моє дитинство проходило.
Можемо зайти всередину.
У мене цей от.
А тут був скверик, тут такі пані польки сиділи п'єсками.
Та я пам'ятаю.
Тут росли маленькі дерева, дикі, дикі ябка райські, отакі мацьопіки, а цвіли рожевим, як сакура.
Скверик я дуже добре пам'ятаю.
І тут
Окей, тут я пам'ятаю.
так.
Та, то подвір'я.
Це подвір'я, а щоб ви знали, щоб ти знала, оце був дитячий садочок, звідки, як мама казала, мене випенділи. На українській вигнали її, бо вона була нечемна.
<laughs> А там була друкарня, і там все виходили дівчата в літі і робили фізкультуру, а я дивилася.
А там друкарня, та. А тут я кожної неділі на службі Божій з бабцею рахувала, скільки в кого яких кольорів хусток з парчою і без парчі.
<laughs> Ну то, поки ти то вирахувала, то й служба кінчалася.
Вона мене заводила на хори, на гору, я там стояла і казала, перше місце та хустка має, друге місце має та хустка, а третє місце має та хустка. Я нудилася страшно, та служба Божа 1,5 чи 2 години тривала. Що дитина мала робити? Рахувала хустки.
Ми тут були попередній раз, пам'ятаєш, мені тут дали
Так, ми тут взяли, до речі, цю той кадило.
ото кадило.
В подвір'ї оцьому Успенської фактично церкви народилася наша мама. Тут проживала бабця, дідо Олександр, який був художником.
Який закінчив академію мистецтв художню в Кракові. І він був закріплений за цією церквою, як я вже казала, скоріше він розмальовував її, він її пильнував, реставрував. Ну і крім того, інші церкви по Львову і по районах навколо Львова. Але, власне, в цьому будинку він проживав, оцей балкончик, оці три вікна, які тепер там якісь такі повздовжні жалюзі. От. І тут народилася наша мама, її сестра Гена, Євгенія і брат Юрій. І що я хочу сказати, що в 30-х роках, 30-ті, 40-ві були такі сніги, такі морози, такі зими. Зараз дійсно йде потепління клімату і немає вже таких снігів, що вони з того балкону скакали в сніг. Просто сніг майже підходив до балкону.
Половину.
А я малою отут двірники прорубували до церкви, дослівно прорубували траншеї, то мене п'ятирічної не було видно. Отакі були траншеї прорубані, було стільки снігу, які були сніжні зими. І за тих 40-60 років як змінився клімат. Нема тепер таких снігопадів. А двірники, пам'ятаю, баліями в каналізацію просто спускали. А отут була пивниця, вхід в нашу пивницю. Пивниці, звичайно, Львів, старого Львова, стародавнього є унікальні. То якби зайти, то є такі цілі своди, то є такі готичні склепіння. І там в кінці тої пивниці, коли почалася війна, і німці переслідували євреїв, то дідо переховував жінку єврейську з дитиною, з дівчинкою. Бабця йшла ніби за бульбою, внесла у ведрі їду їм. А в той час на поселенні жило два німецьких офіцери. І це було дуже ризиковано, тому що вони фактично ризикували своїм життям і своїх дітей. Тому що якби дізналися, що там переховує від німецької тодішньої влади жидівку з дитиною, всіх би розстріляли, цілу, цілу родину. Отак воно було. 40-ві роки війна. Зараз покажемо.
А що ти забула сказати, що там був магазин нашого діда з другої сторони.
Ну. А там дідо мав магазин, так, з вулиці вже був вхід, був художній магазин з фарбами, з пензлями.
Так.
І вже навіть в інституті у бабці залишалися 4 пачки акварелі на меді зробленої, яку він спроваджував з Кенігсбергу. І я тими акварелями в інституті малювала.
Вау.
Вони були солодкі, дійсно акварель на меді.
Там була кухня і дві кімнати.
То кухня була, і одна кімната, і ця два вікна друга.
Угу.
Ми під'їжджаємо, пам'ятник Данилу Галицькому
На коні.
на коні, який заснував місто Львів і в честь свого сина Льва, його син називався Лев, він назвав наше місто, місто Лева, Львів.
А то є вулиця Ватутіна, бувша, тепер вона так, також де я багато часу проводила.
Бувша зараз князя Романа, багато часу, тут був комісійний магазин коло неї, був в магазинах, отут був комісійний, ми якраз його проїжджаємо, а над ним балкончик пані Ліди.
Так. <laughs> Так, так, так.
От, поруч все.
І тут я Любчика зі собою водила також.
Так, тут Любчик ходив на прогулянки.
Та я ніколи не ходила.
А от твоя школа Крушельницької.
Так. А на тій вулиці Зеленій, там далі моя школа, отам, за тими ялинками школа Крушельницької.
От школа, ось. Ось це. Ну, вже це так само.
Та, туди належить.
От наріжний будинок, і там, де вхід, там, де ялинки, то є вхід.
Так.
Школа Крушельницької спеціалізована, музична і освітня, яка дає середню освіту, так, середню освіту загальну і музику.
11-річка. Так, ото з правої сторони.
Так, тут вчаться вибрані діти, одаровані
До музики.
до музики, одаровані до музики, так.
<laughs>
І після цієї школи, та школа дає таку освіту, що після неї ти поступаєш відразу в консерваторію. Не потрібно проходити ще музичний коледж. Тоді то було, називалося музичне училище. Зараз то є коледж.
Так.
Тому що школа вже давала ту базу, яка дозволяла поступати в консерваторію.
Тепер то називається Академія, Музична академія, так, Державна музична академія.
А тепер музична академія, Державна музична академія. То, Любчик, я для тебе говорю. Коли Магомед не йде до гори, то гора йде до Магомеду. Раз ти не приїжджаєш до Львова, то до тебе їде кіно.
Львів їде до тебе.
Львів їде до тебе.
Так.
Але це я собі так жартую. <clears throat> Я знаю, я впевнена, що ти приїдеш. І ти повір мені, після того, як ти побуваєш у Львові, ти отримаєш дуже багато задоволення. І ти сам собі скажеш, як мені шкода, що я скоріше цього не зробив.
Так.
Але все треба пройти, дозріти, пройти самому і зробити висновки.
Дозріти. Ну, <clears throat> якби Любчик приїхав, то Львів ми не завершимо на одному Львові. <clears throat> Я розпрацюю таку мапу, карту, маршрут, де ми побуваємо в декількох місцях, щоб мати якусь картину про Україну, про його батьківщину.
Це моя вулиця, це мій номер 12, де я жила, де народився мій син. Я хочу підвести оцей лоджія, балкончик з білою шафою. Так і виглядало <laughs> 30 років тому.
Так.
Та сама шафа, яка була на тому першому балконі лоджії, так і лишилася. Той самий білий колір, нічого не змінилося, все лишилось то саме. Так що, Любчику, то для тебе. То була наша вулиця, тут я ходила пішки, тут ми з тобою гуляли. Там в кінці вулиці скверик, в який ми, я не знаю, може пару разів пішли. Тут пройшло багато років мого життя. По тих вулицях, по тому всьому я ходила, лишилися спогади. І приємні спогади. І колись, коли ти приїдеш до Львова, ми обов'язково сюди зайдемо, обов'язково, напевно, зайдемо всередину, попросимося показати, де пройшло, де ти народився, де ти спав, де була твоя кімната. Все добре знати. Так що отут так то виглядало. Тут Оленка приходила в гості. <laughs> Тут ми були всі разом. Марта тут була. І в мене є навіть знимка.
І я тут приходила, йшла зі школи, моя школа була там, і забіла.
Та? В мене так, з інституту пізніше прикладно.
Потім з інституту дзвонила, тато виглядав або Ліда в цей балкончик і дивись, то я, все.
Так.
Вже мене виглядали, я прийшла.
І Мартуська сюди приходила також, як вони ще були дітьми. І навіть у мене є знимка, де Любчик ти, і Мартуся, і ще були Гріні. Всі були, і ще були гості інші, і забава якась була, і всі діти тут були. Так що я спогади з дитинства.